Друзі, вітаю вас! Телеканал «Перший міський». Дякую вам, що ви з нами. Ну і дякуємо Зе Ес У, що дає нам можливість спілкуватися, працювати і підтримувати їх. Разом до перемоги. Ну а прямо зараз ми хочемо поспілкуватися про дуже гостру тему, про яку ми вже неодноразово розмовляли, і тим паче з нашим гостем неодноразово, але все ж таки хочеться повернутися. Бо Сергій Гуцалюк, голова Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті і військовий, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Тема про перейменування, вона не сходить ані з шпальт, ані з засобів масової інформації, ані з розмов одеситів пересічних. Особливо, якщо там по Пушкінській йти, є якась кількість одеситів, які зупиняться перед оцією коробкою, в якій сидить Пушкін, або там на Приморському бульварі, і починаються про це, чи треба знімати, чи не треба, чи будуть перейменовувати Пушкінську, чи не будуть. Взагалі дуже багато про це запитань. Працює наша топонімічна комісія, в якій ви є, і вона дуже багато рішень чи останнім часом приймає. Але не так багато все ж таки перейменовується на честь загиблих героїв, про те, що ми говорили. От зараз з'явилася інформація про те, що дві вулиці будуть таки перейменовані. А це вулиця Марії Демченко, яка зараз буде Дениса а, буде Максишка, да.
Максишка.
І вулиця Каманіна Валерія Самофалова буде. Зараз так.
І ще Махачкалінського вони пропонують на, на Блажка.
Чому так не швидко? Чому так гальмується ця тема, з вашої точки зору?
Ну, ми цей процес не одні в Одесі переживаємо, і не Одеса одна переживає.
Да. Так, звісно.
Зараз це по, по всій Україні такі процеси відбуваються. Зовсім поруч місто Южний. До речі, там ситуація взагалі патова трапилась.
Угу.
Депутати показали своє абсолютне нерозуміння цих всіх процесів, які відбуваються.
Угу.
І там був час перейменувати місто, відповідно, там і громадськість пропонувала декілька назв, вони взагалі відмовились фактично це все робити. Тому це все буде робити Верховна Рада.
Южне залишається поки Южне, да. Да.
Схожа ситуація є у нас з Тарутіна, теж там відмовились, ну, зрозуміло, з яких причин.
Угу.
В Одесі яка ситуація? В Одесі ситуація така, що е, владі місцевій потрібно е, зрозуміти е, <laughs> перед наступними виборами, е, як кажуть, е, куди ставку ставити, на який електорат.
Да.
І тому ці всі процеси тут, е, на мою особисту думку, вони е, гальмуються, а взагалі діють за принципом або ішак здохне, або падішах помре.
Угу.
Знаєте, от в такому плані.
Угу.
Історико-топонімічна комісія Вона, вона має її всі ці рішення, всі якісь там пропозиції, вони мають рекомендаційний характер.
Так.
Якщо ми пам'ятаємо, там була дуже довга історія майже в рік, коли громадськість, ветеранські організації, родини загиблих хлопців, наш Український інститут національної пам'яті ми пропонували на честь загиблих хлопців наших назвати сім вулиць, які попадають під дію закону про декомунізацію, деколонізацію центральних, одне з центральних вулиць.
Угу.
Навіть, вони навіть цей рекомендаційного характеру не взяли до уваги, зробили по-своєму, і на сесії міської ради крайній, взагалі один з депутатів встав, сказав, а ми давайте це все відкидаємо, і взагалі треба вводити мораторій.
Угу.
Те, що і колись і топонімічна комісія говорила, типу, до нашої перемоги. Ну, тоді виникає питання, для чого тоді Верховна Рада приймала ці всі закони?
Ну так.
І де вищість законодавчий орган держави чи місцеві дрібні, знаєте, такі меркантильні розклади певних груп депутатських з прицілом на майбутні вибори.
Угу.
Ну і, на жаль, певна частина топонімічної комісії просто як обслуга там. Ну, якось воно виглядає принизливо, як на мене.
Угу.
Для, ну, вся ця, вся ця ситуація. Тому ми, бачите, переживаємо такий період не, непростий, складний і, ну, <laughs> ну, маємо долати, да.
Але подолаємо. У нас іншого шляху нема.
Маємо долати, і це, ну, процес об'єктивний.
Знаєте, як... Ну, да.
Ми, ми, ми пройдемо і, і не ми одні проводимо.
Ну так.
Ми, я був у вас на ефірі неодноразово, ми на ці теми говорили і приклади приводили інших країн європейських, де подібні процеси відбувалися.
Угу.
І коли нам говорять, що в Європі все зберігають, ну, це не відповідає дійсності.
Ну, дійсно, люди інколи приїжджають до Європи і не бачать яких от моментів історичних, моментів, які там відбуваються. Вони бачать, пам'ятник стоїть і думають, що так воно, воно завжди і було, або там назва вулиці. А є навіть е, приклади величезні, там європейські, і навіть українські є приклади, де на якомусь куті висить там купа табличок, як вони були названі, ці вулиці, ким вони були. Да, воно там є. Є якась табличка з назвою і з ку ар-кодом, чому це так названо. І для нас ми, ми йдемо до цього. Дуже багато людей думають, а чому так називаємо цю вулицю, чому так? Буде роз'яснення. Не просто так, не з неба все це береться. Ці люди військові, які захищали нас, і одесити.
Одесити. От постійно наголошується на це, знаєте, ну, от наша як місцева така е, особливість, е, от щоб все було прив'язано до Одеси.
Угу.
Е, без питань.
Да.
Є, є е, прізвище сімох людей, ми, ми, ми говорили на це.
Угу. Да, да, да.
Навіть вони тоді відкинули, а вже сесія взагалі відкинула. Абсолютно все. Я думаю, навіть ці всі пропозиції, які зараз це вони напрацювали, тут, скоріше за все, мабуть, на сесії вони так само з ними поведуться, як і повелись. Але для цього є е, Якщо міська рада цього не буде робити, то буде така ж ситуація, як була під час декомунізації.
Угу. Да.
Просто пройде певний термін, потім ці функції на себе візьме обласна військова адміністрація, вона збере експертну раду на цю тему, у нас вистачає таких людей, розробить пропозиції, і це все буде затверджено Верховною Радою України.
Угу.
От таким чином, скоріш за все, буде.
І все.
Потім міська рада, скоріш за все, почне подавати в суди, всі ці суди програє, як і тоді це було, ви пам'ятаєте, тоді міська рада подавала в суди, тоді депутати від О П З Ж ще тоді не заборонені, зокрема, один з депутатів Верховної Ради, по-моєму, Скорик, він подавав в суди, і вони все це програли.
Угу. Да.
Так і воно і буде. Воно просто затягується процес, але для цієї політичної, для політичних місцевих розкладів це підходить будь-який варіант.
Абсолютно. Да.
Варіант затягнути, варіант програти суди. Але вони перед своїм, як вони вважають, ядерним електоратом зберігають своє обличчя, як таких, ви знаєте, своїх.
Електоратом, да. Ми поруч.
Ми свої, ми вам там зробимо качельки, зробимо ще щось. А то, що хлопці одесити загинули і отримали визнання від держави тим, що їм присвоєно звання Героїв України, ну це якось для них не актуально.
Угу.
Чомусь так, поки що.
Ну, то знаєте, тут є ще один шлях. Президент, який може або приїхати до Одеси і поставити це питання.
Ну, ми ж маємо діяти в рамках Конституції.
Ну, ви ж бачите, як...
А у нас є Верховна Рада, яка приймає рішення і може регулювати, якщо місцева влада не, не захоче це зробити.
Да. Але при цьому дуже часто президент у своєму зверненні ввечері, да, він може сказати, що таке.
Ну, це не функція президента. <laughs>
І ми бачимо на протязі там півтора року, майже там практично два роки війни.
Ну, може, так. Да. Може, може, його представництво тут так само може.
Да.
Ну, поки що терміни не вичерпані.
Да.
Якщо вони вичерпуються, то, звісно, обласна військова адміністрація це все може зробити. І ми можемо надати, як представники Українського інституту національної пам'яті, ми можемо надати свої, ну, і бути в, в складі цієї експертної ради разом з нашими вченими, істориками, філософами, культурологами і все інше.
Угу.
Бо ми живемо в непростий час. От мені дуже сподобалась ситуація блогера, журналіста Казаріна, знаєте, відомий.
Угу.
От, якщо дозволите, це одну з цитат, чому, чому такий гострий, гостро це все сприймається в Україні, в Одесі теж, зокрема.
Да, будь ласка, звісно. Угу.
От він пише, в, в імпер... російською мовою, я так в оригіналі читаю. В имперских колониях, включая Украину, русская культура должна была вытеснить и замещать имперский исторический нарратив вместо украинского, российские имена вместо национального пантеона. Повсеместность русской культуры должна была маргинализировать локальные культуры, вытесняя их на периферию. Но при этом на Западе, вот стосовно Запада ситуация, задача русской культуры сводилась к замещ...
Угу. Да.
не к замещению, а к дипломатии. Российское государство долгое время использовало собственную культуру в качестве дипломатического фасада. Она должна была прово- провоцировать интерес и рождать заинтересованность, подчеркивать цивилизационную общность и создавать переговорное поле. Европейская природа русской культуры, ну, просто никто не сперечається, що це є така природа, отвлекала внимание от антиевропейского характера российского государства.
Угу.
А торговых, э, а художникам и артистам выпадала роль торговых представителей по продаже загадочной русской души, где в четко выверенных пропорциях смешаны медведь и спутник, балалайка и балет, изба и, и конструктивизм.
Угу. Да.
От, в принципі, от мені дуже ця цитата сподобалась, яка показує ситуацію нашу в даний момент. От, знаю, що дехто з міських чиновників і депутатів каже, ні, ми перейменовувати нічого не будемо, тому що ЮНЕСКО забороняє це.
Да.
Ну, по-перше, це неправда.
ЮНЕСКО не забороняє цього робити, да.
Там немає. ЮНЕСКО, ЮНЕСКО має покликана зберігати історичну забудову, пам'ятки архітектури, пам'ятки історії, культури.
Да. Назва вулиць, да, абсолютно.
А як вони будуть названі, це, це вже ЮНЕСКО не регламентує. Вона не може втручатися, ЮНЕСКО, в нашу державну політику і в наше суверенне право трактувати нашу історію і, і наші топоніми, як ми маємо.
Угу. Саме так.
Це все неправда. І, і тому це, знаєте, таке на шулерство схоже.
Угу.
Та, так само, як було е, е, буквально десь за півроку до того, як Одесу прийняли до списку ЮНЕСКО, е, мені, е, до мене вже по моїй роботі потрапило, потрапило це номінаційне досьє.
Угу.
Ми його переклали з англійської на українську, і ми побачили там в, в тих місцях, де йдуть якісь історичні, історичні моменти досьє, наративи, російські наративи сучасної їхньої пропаганди, які озвучує, зокрема, зовсім нещодавно, там декілька днів назад, той же самий Путін, опять він говорив про Одесу, русский город.
Угу. Ну да. А, а, да, Одесса русский город, да.
І коли ми про це вказали, то от я, зокрема, на це вказав Олександру Бабічу, бо він підписував це досьє.
Угу.
Там ще є така особистість Вікнянський, він підписував. Я з ними зустрічався, кажу, хлопці, а що ви підписали? Ви ж підписались під російськими наративами.
Може, вони не знають англійської мови і не приклали просто.
Як так, як так може бути?
Ну да.
Вони говорять, а нас італійці попросили. Я говорю, а ви що, маленькі діти? Ви що, якісь аборігени, яким там за скляночки якісь ви там продаєте?
Ну так.
Це, ну, це, ви розумієте, що ви фактично підіграли російським наративом. І там був такий, знаєте, кулуарний скандал, який вийшов навіть на рівень київський.
Угу.
І була, була у мене розмова з моїм керівництвом. Моє керівництво, хочу їм подякувати, що вони в, не пішли під вплив тодішнього міністра культури Ткаченка, який там вимогу поставив, значить, мені закрити рот.
Угу.
Е, Да, що ми маємо погодити це все інше.
Підписуй і все. Угу, угу.
Ну, ми розробили пропозиції, ми спілкувалися з нашими фаховими істориками, професорами нашими, наших університетів, коли це все побачили, кажуть, як це можна було підписати взагалі.
Ну, це якась калька просто була, мабуть.
Це була просто калька, зроблена дуже давно ще, це от, і воно було змінене. Ви пам'ятаєте, коли Одесу все-таки, слава Богу, прийняли до списку ЮНЕСКО, там був скандал, коли представники російські і афільовані до них там з інших країн почали піднімати питання, чому там не вписано про те, що Катерина заснувала Одесу, там і все інше, тільки завдяки імперії Одеса стала таким, як вона є.
Угу. Да. Да, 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 да. Угу. Да, да, да.
Але це було відкинуто. І тоді ще Ткаченко собі медальку повішав, що от вони відстояли. Але відстояли не тільки він, а і громадськість наша одеська в тому числі.
Якби громадськість не підсказала, да.
І якби ми не, не, не почали питання, ми не могли не, бо, бо я там е, наголосив на тому, що, шановні, е, тут не може бути мова про те, там, закрити рота комусь чи не закрити.
Да. Угу.
Є, е, є державні інтереси, є, е, я як представник держави, як державний, державна фактично людина, приймав присягу на вірність українському народу, а не забаганкам італійців або пана Ткаченка, розумієте?
Да, да.
І, і крапка, і більше по-іншому не було. Ну, зараз до сих пір от вони намагаються це все використати, казати, ні, ми не можемо перейменовувати вулиці, або там е, оці... Е, тому що ну, це теж не відповідає дійсно, це теж маніпуляція і неправда це все.
ЮНЕСКО нібито.
Тому я би хотів закликати тих людей, які мають певні посади, не вводити в оману суспільство і громадськість.
Ну, бачите, суспільство не дуже часто розбирається в таких моментах.
Вони навіть нещодавно зробили такі заяви, десь тижня чотири назад, мабуть, біля місяця, стосовно цих всіх питань, пов'язаних з Пушкіним, і російська пропаганда взяла собі це на, на щит.
Угу.
Ну, дуже гарно відзначились, розумієте?
Да, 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 да.
На другому році в повномасштабної страшної війни і на десятому році фактично війни, яка триває за нашу незалежність, попасти знаком плюс на російський телеканал.
Угу.
Ну, це треба ухитритися.
Гаразд. Ну, от сто відсотків зараз хтось нас дивиться і каже, ну що робити з Пушкіним? Що робити з вулицею Пушкіна? Що робити з Пушкіним, якого поставили а, біля Думської, а, одесити поставили? І що робити з пам'ятником, який на Пушкінській стоїть?
Моя особиста думка, всі ті новозроблені пам'ятки, які були зроблені в період з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі чотирнадцятий, їх треба демонтувати і перенести або до музеїв, або там хто хай собі там чиновник той, або депутат забирає.
Угу. Угу.
А от же пам'ятник, який поставлений в дев'ятнадцятому столітті, отут треба подумати. З огляду от на цю цитату, яку вам прочитав, тут треба подумати, бо він дійсно має, має цінність історичну, хоча він зараз вилучений Міністерством культури з переліку цих пам'яток, але все-таки він має певну історичну цінність, культурну цінність.
Угу. Да. Так. Угу. Для одеситів саме, да. Да.
І не тільки для одеситів, він виготовлений в дев'ятнадцятому столітті за тою технологією, і там є певна своя історія, всього іншого.
Угу. Да.
Але це є нагода ще краще вивчити творчість Пушкіна. Бо багато хто говорить, вони там такі прямо аж...
Угу.
Ну, давайте почитаємо, що Пушкін писав, писав про поляків, про українців, про Мазепу, про черкесів, про кримчаків, про кримських татар. І ми побачимо, що він в своїх цих творах був виразником такої шовіністичної, знаєте, ідеї.
Да. Ідеї, да. Угу.
Тому по Пушкіну Я так вважаю, що буде вирішувати експертна рада в міністерстві, при Міністерстві культури і при нашому Українському інституті національної пам'яті, де будуть вирішувати питання, що робити з цим всім.
Угу.
Навіть не на місцевому рівні це все буде вирішуватись.
Угу. Навіть так.
Я думаю, так воно і буде робитися. Але всі ці новозроблені пам'ятки, вони повинні вже піти, бо, розумієте, брат Пушкіна, чим, чим так в Одесі він відзначив?
Угу.
Просто жив, у нас багато людей жило. Сьогодні, до речі, сто сорок років з дня народження е, діяча е, перших визвольних змагань, е, військового діяча генерал-хорунжа армії У Ен Ер Михайла Омеляновича, Омеляновича Павленка, який керував юнкер школою, школою прапорщиків, яка в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року протистояла більшовикам, які тут вчиняли реквізиції і знищення так званої буржуазії, розумієте?
Угу. Угу.
І їм це частково вдалося. Де в нас вулиця на честь цієї людини, яка захищала свободу, демократію?
Та й хто взагалі-то знає про нього?
Да. І він, і він жив в Одесі довготривалий час.
Угу.
І він учасник Першої світової війни. Де в нас вулиця Змієнка? Де в нас вулиця, наприклад, інших діячів? Ну, Чикаленка, я не знаю, перейменували вони?
Да.
Ну, слава Богу, хоч, хоч Чикаленка перейменували.
Угу.
І то це під величезним тиском громадськості, розумієте? В мене в минулому році були суперечки з, ну, такі, з опонентами на, на цю тему. Зокрема, там ми говорили стосовно того, що моя точка зору була така, що Одеса вже змінилась. Ще в чотирнадцятому змінилася, і сприйняття цього людьми цього міфу, так званого одеського, теж вже змінився.
Угу.
На що мені тоді говорили, ні, нічого не змінилося. Я кажу, не могло воно не змінитися. По-перше, я по службі дуже часто буваю в різних підрозділах, де е, спілкуюся з величезною кількістю одеситів, які там е, перебувають на службі.
Так.
І навіть ті люди, які в свій час взагалі нейтральні були до цих питань, вони дуже сильно змінили свою е, ситуацію, е, своє сприйняття цього всього.
Угу.
Я ще тоді говорив влітку минулого року, що треба змінюватись разом і, і, і підходи ці всі змінювати, бо суспільство змінюється.
Ну так, да.
Все міняється. На кожне, на кожне покоління приходить своя якась боротьба. Розумієте? Тут, тут нічого такого страшного немає, нічого заскорузлого немає, все змінюється. Це, ну, життя це, це рух куди-небудь.
Звісно.
І, і, зі мною сперечались, мене називали, значить, радикалом дуже сильним, там, що я шашкою махаю.
Гальмувати не треба просто. Да.
Нещодавно оприлюднює, оприлюднює пан Ліптуга разом з теж представниками топонімічної комісії перші, перші результати такого європейського проєкту, гранту, де вони досліджували думку одеситів.
Угу.
І це все, що ми говорили тоді, літку, воно минулого року, воно зараз цими дослідженнями
Прописано все там.
е, підтверджується, ви розумієте?
Підтверджується, да, да, да.
Але рік пройшов, рік оцієї суперечки, цього бадання і все інше, ну...
Ну це ж наше.
Ну, я розумію, треба освоїти бюджет, я розумію, треба якось там ще щось таке, політичні моменти, якась, якийсь піар свій особистий, комусь там.
Посперечатися, да. Да, да. Політичні оці моменти, да.
Це все зрозуміло.
Кому війна, кому, да.
Але, ви розумієте, ці зміни оплачені страш, страшною ціною.
Саме так.
Страшною ціною. І ми маємо шанувати хлопців, які поклали своє життя за нашу свободу і незалежність.
Як би не закінчилася війна.
Тим більше, тим більше є семеро героїв України, одеситів, які, на жаль, загинули.
Да.
Їх родини тут живуть, їх діти тут живуть, їх друзі тут живуть, їх друзі воюють зараз.
Да.
Ми повинні це шанувати. У нас інша реальність зараз склалася. Тому, тому треба, треба відповідно до цього і діяти. І, і для цього є законодавча база, от, яка прийнята Верховною Радою. І змінити її може тільки Верховна Рада, але воно вже і не зміниться.
Звісно.
Воно буде, може, інше через якесь там два-три покоління.
Нам треба змінятися просто, да.
Але тут треба це все. Бо я розумію, е, певна еміграція з Одеси декілька хвиль була. Крайня еміграція – це після великого вторгнення.
Да.
Вони транслюють до сих пір через ці соціальні мережі ті наративи, які колись там були. Ну вони вже відійшли, ці наративи. І не, не тому там, знаєте, кажуть, от Одеса вже не та. Ну, постійно все змінюється, розумієте?
Ну, звісно.
<laughs> Якщо прочитати пресу, наприклад, дев'ятнадцятого століття, коли е, е, руйнувалися старі будинки, там одноповерхові, двоповерхові, на їх місце ставили нові будинки, теж були статті, от пан Тарас Гончарук досліджував е, е, ці всі цікаві моменти, як обурювалась громадськість, каже, ну це ж історія наша, нащо ж ви зносите ті будинки, а ставили на їх місце інші будинки, які зараз, зараз от, от ситуація з е, е, друкарнею Фесенка.
Завжди. Угу. Навіщо зносити, да.
Пам'ятаєте, яка дуже прикра була.
Да, да.
Але коли, коли її будували, теж там на місці чогось там знесено було.
Ко- когось знесли. Да, щось знесли.
Тому, тому ситуація постійно змінюється. Тут не, не то, що земля постійно змінюється. Тому
Стагнація, вона не... Ну, це погано. Це погано. Треба дійсно змінюватися і розуміти, що треба змінити.
треба змінитися, і е, не буде вже так, як було до чотирнадцятого року, і не буде, і точно вже не буде, як, як було до, до великого вторгнення.
Точно не буде.
І, і ті, е, ті прильоти е, на територію, яка охороняється ЮНЕСКО, ви бачите, навіть е, перебування е, центру Одеси історичного е, в списку в світі ЮНЕСКО не зупиняє агресію.
Абсолютно.
Воно їх ніколи нічим не зупиняє. Тому оця, оця витримка з, з пана Казаріна, з, оця цитата, в нього там багато цікавих ще інших.
Угу.
Є там і по, по письменникам, і по, і по художникам, і по, по всьому іншому.
Угу. Угу.
Дуже цікава така, знаєте, просто він, знаєте, так препарував ці всі моменти, які, в принципі... Але саме цікаво, що в Європі це сприймають трошки по-іншому. Чомусь думають, що ми там хочемо перегнути палку. Ну, поляки, от, наприклад, нас розуміють прекрасно.
Вони пройшли цей шлях?
Бал- Балтійські народи теж прекрасно розуміють.
Теж пройшли цей шлях.
Поки що, поки що така ситуація. Все змінюється.
Сподіваємося, що розум прийде і до нас. Я хочу подякувати вам за те, що робите, за те, що приходите до нас. Дякую вам. Ну і до нової зустрічі, бо ще запитань величезна кількість і роботи у вас про перейменування, у тому числі, ще дуже і дуже багато.
Ну, це робота, в першу чергу, міської ради має бути.
Да, саме так.
Вона має, має дотримати законодавства. Ми вже тут можемо тільки підсказати, проконсультувати. Буду, буду, <laughs> да, буду в Одесі, буду радий завжди до вас завітати на ефір.
Посперечатися. Супер.
Дякую.
Сергій Гуцалюк, голова Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, військовослужбовець сьогодні в нашій студії. Дякуємо йому і дякуємо всім вам, одесити, українці, за те, що разом з нами. Залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром.